Сергій Жадан, пливи, рибо, пливи. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в хирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни. Це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя, це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лиш таємниці й дива, лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, ну хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю Твого, варта твоїх розлук, варта вітра займу, всячого злого виття. Шаленства і милосердь варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.